Книжечка для дівчинки Емілія. Кожна буквочка пришита. На першій сторінці в нас котик. Котик каже ку-ку. Ку-ку. Нема котика. Є котик. Щічки, носик, ротик, вушка, очка. Котик їсть рибку. Ням-ням-ням. Є дві рибки. Червона, синя. В руці кнопка. Можна прикріпити до кнопки нашу рибку. Погодуємо котика. Ням-ням. Жирафа. Наша жирафа дуже любить їсти листочки. Ням-ням-ням. В неї зубки забруднились, треба їх почистити. Чистимо зубки. Беремо зубну пасту і чистимо зубки. Жирафа є ріжки, вушка, очка, носик, ротик, язичок, зубки. Третя сторінка – бджілка. Залітає бджілка в квіточку. Жж. Метелик, равлик, бусинки на резиночці. У нас ще сонечко світить. І ще одна сторінка. Дуже приємна на дотик, тактильна. Рибалка. Витягуємо наших рибок з водички, складаємо, вивчаємо кольори. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, синій, голубий, фіолетовий. Ловимо рибку. У нас є магнітна вудочка, і ми магнітною вудочкою ловимо нашу рибку. Зловили. Який колір ми зловили? Червоний. Який колір це в нас? Синій. Котик пальчикова іграшка. Привіт! Я котик, муркотик. Можна рибки вискладати за кольорами веселки. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, голубий, синій, фіолетовий. Складаємо в кишеньку назад наші рибки.
І котика також. З вами була Наталя Магас. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал та першими дивіться нові відео.